Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Ми бачимо, що продовжуються такі санкційні дії наших сил безпілотних систем по російській території. Страждає якраз російська нафтова промисловість, інфраструктура. От про те, що Росію потрібно в такий спосіб турбувати і добивати, говорили вчора в Києві, зокрема, президенти України і Фінляндії. Йшлося про те, в якому стані, зокрема, українська економіка, перепрошую, російська економіка, про українську економіку ми теж поговоримо зараз. Про те, що російська економіка може не витримати темпів от війни, фінансування цієї війни, говорив і фінський президент, президент Фінляндії. Він повідомляв, що санкційні такі дії, акції, кроки з боку Європи, вони працюють насправді на довгий період, на довготривалий. Російська економіка в дуже поганому стані, інфляція шалена, відсоткові ставки високі, Росія рухається до рецесії. За даними деяких економістів, вже рецесія настала в російській економіці. Це означає, що тиск потрібно чинити далі. Можемо послухати фрагмент із цього спілкування українсько-фінського президента із журналістами. І, як бачимо, Європа бере курс саме на економічний тиск на Росію і, відповідно, на допомогу як економічну, так і збройну для України, аби оцей марафон воєнний все ж таки виграти у росіян. Почуємо думку саме президента Фінляндії на цю тему.
Добра новина в цьому плані полягає в тому, що санкції спрацьовують, санкції діють, російська економіка в дуже поганому стані, інфляція і відсоткові ставки понад 20%. Росія рухається до рецесії. Це означає, що воєнна економіка забуксувала. І ми далі маємо чинити тиск на Росію, на російську економіку, тому що, як ми всі знаємо, гаразд, єдине, що розуміє Путін, це сила.
Воєнна економіка забуксувала російська, як вважає президент Фінляндії. Однак, ми бачимо, що Путін готується до вирішальних битв і боїв на фронті. Більше того, розширюють росіяни географію своєї агресії, принаймні повітряної. Атакували минулої доби, позаминулої вже доби Польщу, так, своїми безпілотниками росіяни. І от, власне кажучи, як буде реагувати Європа на подальші такі провокації, це теж цікаво буде побачити. Наразі ми бачимо, що є консенсус в наших західних партнерів економічно тиснути на Росію. Причому йде мова саме про спільну таку позицію європейських країн. В Сполучених Штатах все виглядає інакше. Більше того, Дональд Трамп заявив, що, напевно, помилково росіяни Польщу атакували своїми дронами. Це його останній коментар на цю тему, який, очевидно, саму Польщу дуже-дуже розчарував. Цієї ночі успішно було атаковано інший дуже важливий об'єкт, який вже Якраз функціонує на експорт нафти, нафтопродуктів із Росії. І от якраз нафтоналивний порт Приморськ було успішно атаковано українськими безпілотниками цієї ночі. Там пошкоджено насосну станцію і є підтвердження пожежі на одному із суден, із кораблів, які перебували от якраз поруч <clears throat> біля цієї станції насосної чи нафтоперекачувальної, можна її так назвати. Отже, значить, нафтоналивний порт Приморськ розташований в одній із заток Балтійського моря. Працює він на експорт російських нафтопродуктів. Як повідомляють представники місцевої влади, так званий губернатор російської Ленінградської області Олександр Дрозденко, він повідомляє про те, що автоматична система зараз гасить вогонь у цьому порту Приморськ. Справді є падіння якихось елементів безпілотників. Це найбільший з російських нафтоналивних портів на Балтійському морі Приморськ, кінцевий пункт Балтійської трубопровідної системи. Далі, відповідно, все це нафта чи продукти переробки нафти йдуть уже за кордон на експорт. Цієї ночі, нагадаю, над цією областю біля Санкт-Петербурга, яка досі називається Ленінградською областю, було збито навіть за офіційними даними 30 безпілотників. Тобто, очевидно, що їх було ще більше, і деякі з них влучили по відповідному порту і по станції насосній. В аеропорту Пулково в Санкт-Петербурзі задіяли план «Ковьор», затримали 36 рейсів на виліт, 12 на приліт. Ось така от інформація.